Привіт всім. Покажу, що я тут настроїв. Димоход, в общем, димоход новий. сто вісімдесят всередині і п'ятерка стенка утепления. Тут у нас по горизонту е, сто шістдесят метр отрезок. Тоже стенка пятерка утепления. Зробив його п'ятиметровим. Тут у мене шестиметровий стояв. Не знаю, видно вам, не видно. Це я його розпалив, десь минут тридцять горить. Вийшов у режим. Це так зробив, трохи вроде кривовато, но на скорость не влияє. Трошки я тут знизу зварював, повело метал. І потягнуло, <laughs> короче, всю трубу. Ну, то не столь важно. Пошли туди, зараз покажу. Так воно з другого ракурсу виглядає. Димку нема, горить вроде чудово. Трошки кинув переноску. Дивіться, чим топлю. Це взагалі пухляк. Ну, ви бачите. На розпал там трохи сосни кинув. Пухляк, мусор всякий, в общем, тут. Трошки орішки підсихають. Це браття менші наші живуть. Хто на дубленочці внизу, хто де. Це така бочечка тут вмістилась. Ну, те, що зайшло в дверний пройом. По ёмкості тут дві тони сто. Це умний чоловік посчитав. Ви догадались. Чат G P T. Трошки допомагає. Оце так обв'язочку тут зробив. Зараз більш детально вам тоді розкажу. Котел е, шахтного типу. Ну, це вони мені чогось н- нравляться. Новшества які. Воздух уже подача сюди. Порожок, типа, це вікно для прочистки сажі. Тут трьохходовий виходить. Виходить вверх, вниз і опять димоход ушло. В общем. Ех, так, що тут іще? Ага. Шахту робив сорок на сорок. Велику не робив із-за того, ну, ж, ви думаєте, там більше накидаєш для лучшого горіння. Це саме показало так шахта, це сорок на сорок, саме лучше якби горить. Е, Менше димов, коротше, якраз воно соотношення таке більш-менш. Хай ви трошки там дві протопочки зробите. Ну, повірте мені, ефективність. Ну, ви бачите, диму нема. Тут горіння в нас шмалить там, дай Боже, в общем. Ви скажете, ще <laughs> знімає, в общем, не показує. Терморегулятор, як обычно.
Піддувайло. Одна проблема така в мене була. Бачите, обратка там. Труба. Американку то еле закрутив, я вже там приспособив всякі, блін, короче. І котла ж далі не відставиш від стіни. Ну, для чого там от дирка буде, в общем. В общем, трошки помучився. Так. Е, Цю всю систему, в общем, це не придумав нічого. Є канал е, Борца. Борис Романович там, він е, робить котли, бочки, в общем. Оце все. Підглядив і трошки там поконсультувався в його, він допоміг, трохи розказав, подсказав, там усе в його на каналі є. Хто захоче, в общем, е, можете подивитися. Інформацію черпав оттуда. Чоловік там багато котелень зробив, відео навикидав, молодець, трудиться в своєму духі. І, бо до цього я взагалі не розумів ці дюйми, повдюйми, це для мене далекий ліс був, коротше. А це так вийшло, що той старий хотів опять перероблювати котел, а потім плюнув, купив желізо і зробив новий, коротше. Воно мені трошки так простіше, мабуть, було. Так, що ми тут е, покажу по розв'язці, обв'язки. Це у нас подача, ви бачите, градусник сімдесят градусів, так. І пішла в нас подача, подача, подача. Пішла вона в нас на теплоакумулятор. Кран я поставив це для того, вдруг де-то що-то мені треба підкачати, зняти. Хлопушечку поставив, так. Труба йде сорок. Ну, хоча там ставлять трошки більше, ну сорок в общем. Так, і знизу я варив е, подачу на будинок. В общем, це іде подача зараз будинок. Обща подача йде на гребенку. Це у нас гребенка, ось дві труби. Ви бачите, ось подача далі. А це в нас пішла обраточка. Ось вона виходить, так? І це обратка жужа. Іде із бочки на котел. Тоже хлопушечка тут. Там кран для слива. Термометр, бачите. На обратки п'ятдесят градусів. Там, ну, п'ятдесят з лишнім. На термоголовки теж тут п'ятдесят установив, так. Герц, е, не знаю.
Романович ставить там, я собі теж поставив. Там, хоча є ще трьохходові, ну, цей чим лучше оказався, як я запустив, що тут є можливість відрегулювати. Більше, менше. У мене виходить, котел дуже сильно нагрівав быстренько. Оце добавлю зараз на п'ять градусів. Все, він не зможе працювати, <laughs> можна так сказати. Поддувайло закривається і нема активного горіння, починається димлення. Я трошки на обратки уменшив йому тепло, і все, і він пішов працювати. Е, Насоси. Подміс у нас іде з бочки холодний, через трьохходовий і зверху запітано від подачі. І виходить, термоголовочка чотенько держить п'ятдесят градусів, виставив все. Герц проти стрілок установлений. Бачите. Все працює чотенько. Насос е, поставив на третю швидкість. Ну, щоб швидше бочку нагрівав. Отак, в общем, йде. Так, що тут у нас далі? От гребіночки ми подачку взяли. Вона пішла, тройник. Тут теж стоїть герц. Ну, це по стрілкам працює тут. Тоже сорок градусів виставив. Зараз, коли затоплюю, не знаю чого, які погрешності, п'ятдесят градусів держить. Це на будинок. Тут у нас е, термоелемент, ось бачите, підв'язаний, і далі пішов пластик. І з будинку теж пластик приходить. Цей на другій скорості працює. А коли перестає топитися, все, тоді тут уже і все одно п'ять градусів погрешність. Тут на сорок головка стоїть. Бачите. А тут показує сорок п'ять. Ну, це не столь важно, в общем. Тоже чимсь удобно. Е, чим удобно, що термоголовкою ви поставили собі теплоносій там сорок-п'ятдесят градусів. От зараз холодає, так може трошки на п'ять градусів добавлю. І так воно крутить вам комфортна температура у домі. Тоже так непогано. Так, що тут іще? Ну, бачите, заряджається потроху шістдесят з копійками. Тут до сорока ось. Е, зробив ще в цій бочці бак, уварив. Зробив його як флягу на вісімдесят літрів. Це для гарячої води. Як воно в мене тут зроблено? Це, в общем, трубка ось у мене йде від скважини, прямо туди, у бочку тут всередину. Вона під верхом там омивається з усіх сторон, так? А це выход уже з той бочки. І пошло, пошло. І, в общем, е, пошло у будинок, і підключив я його до бойлера.
Е, Бойлер, що в розетку втикається, я вместо подачі холодної води вже цей шланг кинув туди, короче, в бойлер. У мене, в общем, у бойлер той електричний не холодна вода йде, а гаряча із теплоакумулятора. Бойлер, я вам скажу, він з розетки вообще виключений вже дві неділі. Е, бочки хватає, справляється, в общем. Оце теж плюс такий, що коли топиться, не треба води, короче, що бойлер вісімдесят літрів у вас утеплений, і тут ще плюс у вас гаряча вода туди заходить. В общем, оце так я зробив. Так, що тут іще? А, довго я грався, короче, в мене ж відкрита система, так? Оцей шланг, бачите, він відходить із верхньої труби отоплення, вона ще от цих труб вище в мене там десь на метр, поняла? Ну, раніше воно отак він сходило і в каністру просто шланг був. Раніше все нормально. Сейчас, получается, з этой бочкою е, йому важко було затягнути воду эту, з каністри. І в мене, получается, бочка, коли остивала, остивала бочка, і воно потихоньку по цим трубочкам через насоси висмактувало воду з батарей. І виходить, цей насос крутить, тепла вода, а по хаті вроде родник іде. Ну, вода плящить по трубам, в общем. Я це вже ёмкость, тут і бочки стояли тут, блін. І сюди, он, бачите, верхня точка, це поставив е, розвоздушувач тут. Ну, сама верхня точка в трубі. Я сюди подсоединяв, трубку кинув на низ у бочку. В общем, нифига не получилось. Що я вийшов з положення. Ну, на, на кришу, щоб не перти, в общем, этот, е, бойлер, що в мене валявся, там подогнали мене. Оказується, він цілий був. І я, бачите, викинув шланга цього. І сюди, в общем, на вход холодної води його кинув. А цей просто воздух, просто як сапун. Він у каністру не йде і скидає излишки води, в общем, якщо нагрівається система. І виходить, тепер цю воду він із висоти йому легше засмоктати. В общем, трошки вроде решилась ця проблема. Оце вам такий варіант. Бо на бочку треба или закриту систему робити, і тоді розширитель ставить двісті літровий десь. Тут двісті води, хай там ёмкость та забирає, ну дві тони, грубо говоря. Нам надо на расширение по-любому где-то около двохсотлітрова бочка, щоб була з резиновою грушею.
В общем, таке то діло. Ну, все горить, ось бачите. Все нормально. Кришки обична краска. Ну, не повигорали. Ну, тут видно ось, що нагрівається. Тут в цій комнаті жара. Котел утеплив, це желізо, типа, з якого профлист роблять. Я просто заказав їх е, рівненько, сам тут молотком вибивав. Ну, для себе пойдет, в общем. Е, П'ятерка утеплення, п'ятерка стінка. Е, Пресована мінвата, в общем, це таке. Е, Цього бочку утеплив десятка товщина, короче, ну теж все пресоване. Десятка. І низ я поставив просто доски. Не знаю, правильно, неправильно, ну, в общем, так на доски поставив. Е, ізоляцію он рубероїд, бачите, положив. Е, Це бумагою блестящою, я оце обтянув блестящим цим мінвату. Це картонкою обтянув із-за того, що собачки у мене тут, коти, ну, щоб менше царапали. Ну, поки воно, можна так сказати, сире в тесті. Ну, це таке. Ну і в дальнейшем, чого я гребенку ще робив, можна було проще. Ну, ще я хочу сюди виходи робити і, може, термоголовку ще в друге місто пустити теплоносій, короче. За чого ця й бочка. Ну, що я скажу свої враження? Поки їх нема, ну, чим нормально. Е, Котел ви можете протопити коли, коли завгодно, допустим. Хоч утром, хоч вечором. Ну, коли у вас є можливість, там кинув, він у мене горить, ну, буквально три часа, може чотири, там, якщо бочка повністю розряджена. Все, він прогорів. Е, Я он цепочку скинув собі, поки тут шатаюсь. Димоход перекрив, отвір цей закрив, щоб не смоктало отсюда воздух на вторичку. Все. Тоді, коли мені треба тепло там у хату чи простила вона, он просто насос увімкнув, і у вас пошло тепло вже по трубам. Не треба тепла, відключив. Ще тут треба трохи купити клімат. В будинок ставиться і на стінку ставиться, ну, щоб управляти Wi-Fi. Е, По термостату, в общем, у комнаті вам надо двадцять три градуси, допустим, воно держить, е, нагнало двадцять три градуси, відключає отой насос. Все. Ну, короче, це автоматизовано повністю. І сюди по димоходу теж треба купити термореле, яке буде відключати цього насоса. Ну, у мене зараз поки дванадцять нуль дев'ять по воді, ну це неправильно, треба по димоходу його робити.
Ех, Ну, оце так, такі справи. Трошки недороблено, ну пока, пока я вхожу в курс дела, можна так сказати. Так, всім добра, удачі. Кого які питання будуть, задавайте. Ну, ще труби, конечно, не покрашені. Ну, тоже якби. Перший раз воно сложно. Ну, нічого. Все тоді. До зустрічі.